Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як давно ви на Майдані і звідки ви?
Е, мене від народження назвали Дмитром, а прозвали мене Зандер по життю. І, в принципі, тут мене знають більше як Зандер. Або Дмитро Зандер. З мистецької сотні. А є ще Вела сотня, в якій я задіяний. І є ще одна сотня, я поки що назву не скажу. В кінці розмови.
Добре, а як довго ви на Майдані?
Я вже не рахую. Більше двох місяців точно. Від початку... Від другого штурму, коротше так.
А звідки ви?
Київ.
З Києва.
двадцять вісім років я живу в Києві. Е... З Києва я. Как торт. З Києва. Це у нас така хохма ходить.
А що ви робите на Майдані? Які ваші функції?
Охорона спокою, насамперед. Е, духовного спокою і... А коли є духовний, є фізичний спокій. <laughs> Ну, все, що виходить, вся творчість, яка з мене виходить, вона виходить у вигляді образів, у вигляді е, малюнків, у вигляді арт-об'єктів. Я постійно... Взагалі я прибираю сміття. <laughs> З цього все починається. Я просто прибираю сміття. Береш і починаєш з самого малого. Я думаю, що світ створювався з прибирання сміття. Мені щось так нравиться це думати. Спочатку він бабах, а потім почали люди так збиратися. І утворюватися якісь об'єкти, планети, зірки.
Скажіть, будь ласка, що би ви порадили людям, наприклад, які сидять перед телевізорами в Києві і хотіли б якось долучитися до Майдану, але вони толком не знають.
Така теорія, треш-теорія.
От вони приїжджають на Майдан, і що їм робити? От що б ви їм порадили?
Вони чекають наказів чи що? Люди, ви вдома сидите, не знаєте, що вам робити, то ви і тут не знаєте, що робити. Е, як тут все діє? Ти приходиш, бачиш, чого не вистачає, і береш і робиш те, що тобі хочеться. Це є взагалі сучасна модель е, нового врядування. Ти ні по кого не питаєш. Тобі, якщо ти мене, тобі це не подобається, ти це не робиш. Ти йдеш далі по своєму шляху. Шлях один. Ти або йдеш по ньому, або стоїш. Це, це є вибір наш. У нас є... Ну, це також теорія тут народилась. А, якщо не знаєте... Маленька порада. А, якщо не знаєте, що робити, почніть з прибирання сміття.
Скажіть, а чому вас навчив Майдан?
Слухати серце себе, слухати е, і діяти якнайшвидше, розумієте? Час від наміру, емоції, серця і вчинку має бути настільки малесеньким, нічтожним, для того, щоб не лишилось взагалі сумнівів. Це як блискавка, на і все. І ти не зупиняєшся на якихось, на якихось очевидних речах. Що, що можу додати? Ну, лише повторити цю модель. Ну, а тут мені люди, тут книжки. Майдан — це був мій четвертий інститут, люди, книжки. Е, всі радили щось читати, якусь літературу, фільми, нічого того не дивився. Просто, просто з людьми спілкуєшся, бо сила слова, вона в нас від природи має найбільшу силу взагалі. Якщо ми навчимося володіти, це є магія. Слово — це є магія, якщо вона підтверджена дією. Дією, і кожного наступного разу ця дія, це слово буде мати більший вплив. Вдвічі більше вплив, втричі більше, там по експоненті взагалі. Бо ми разом, там, де ми, там і Бог. Ми і є Бог, розумієте? Там, де дві людини, там і Бог. Е, така формула. Бо ми можемо все.
А що ви вважаєте найважливішим, те, що є на Майдані, наприклад, і що вважаєте другорядним?
Найважливішим це є істинні речі, які люди інколи забувають. За такою шкарлупою якихось нав'язаних стереотипів, життєвих поглядів, на стародавніх вірувань навіть. Це така капуста, розумієте? А в неї все одно, все одно є е, коріння, це підтвердження слів, коріння є. <laughs> А штучне хочеться залишити взагалі. Всі штучні речі взагалі хочеться, щоб вони відійшли. Просто. От над цим працювати. От над цим працювати. Саме тому відеоспостереження, от саме цьому, тому це працює. Підходиш до людей. Е, для мене революція тільки почалась. Я патрулюю місто, я патрулюю Майдан. Я вийшов, я патрулюю. З дому просто працюю. Працюю, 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 камера працює. Люди бачать все, в них одразу відчуття безпеки, перше. І відчуття... Вони голі. Весь світ на них дивиться. Вони не... Все... Форма, не форма, байдуже. Ми всі рівні, коли на нас дивляться світ. Всесвіт, космос. Хто як, хто як це розуміє.
Так, так, так.
За оці майже три місяці, то в чому ви встигли переконатися, що вас гріє і що вас буде гріти в новій країні?
Так. В новій країні? Е, я чекаю Не чекаю, я навіть допомагаю утворитися новим моделям освітнім, новим моделям організації труда, новим фінансовим моделям, які навіть без грошей будуть обходитися. Бо я третій місяць без грошей, я вам скажу. Я, це був мій, мій шлях бойкотування взагалі. Там було чотири кроки. Я вам... Хто питався, я всім говорю, казав, відмик... відмикаєте газ в себе, ну, бо ми залежні від нього. Відмикаєте, зараз я згадаю, телевізор або інформаційний взагалі простір, в ідеалі, розумієте? На все, все на власний розсуд. Якщо чомусь, чомусь ви не певні, прийдіть, переконайтесь на власне. Так? Я правильно кажу? На власні очі переконайтеся.
Тільки так.
Тільки так, розумієте? Взагалі маємо мати три джерела для неупередженості інформації. Три різні джерела. Там і газета, мама сказала, і ми прийшли, подивились. О, це об'єктивізм. Це така тринога, розумієте? Найстійкіша просто форма. Освітня модель, я вважаю, що всі люди будуть один одного навчати, відкривати ці здібності, знання один в одного. Не буде одного вчителя.
Ну, воно то і
Буде, е, хтось дізнався інформацію перший, просто приніс, і хто захотів, її взяв.
Доповнював.
Доповню, так, це як в школі. Вже ми в, соці... в соцмережах це бачимо.
так.
О, інше.
Ви відчуваєте себе героєм?
Коли кричать «Слава Україні», я кричу «Нам слава». Як хочете, так і вважайте, не знаю. І вказую так, нам слава.
А хто він, е, новий громадянин України? Це, наприклад, чесна людина, це людина, яка продовжує.
Свідомо. Одне слово. Е, є ще одне слово російською, яке, яке ми забули. Достоинство. Це також має зміст.
Е, і таке е, запитання наостанок. Е, дуже багато е, прийшлось пережити за останні місяці, за останній тиждень.
Так.
От заради якої нової України це все варто було проходити? Заради якого нового життя?
Справа навіть вже не тільки в Україні. Я, я одразу за рамки. Бо весь світ потребує нових, до цих знань потребує. Всюди є свої проблеми. Чому зараз виникають ці революції? Чому час, час від, світ, зміна світового рівня? Ера відійшла, і ера нова. Навіть я навіть не буду нагадувати про це, всі це знають. Е, я водолій, тому я це сприймав, одразу відчув, одразу відкрив. І тому я далі не... Якщо я буду це приховувати, я буду хворіти, я загину, і мене вб'ють. <laughs> Якщо не буду про це розмовляти, розумієте? Я, я буду не потрібен світові.
Добрий вечір. А що тут таке жовте?
Доброго вечора.
Що воно означає?
Це золота, золотава, це колір віри.
Е, коль, жовтий колір віри, а синій то колір сили насамперед. Тому якщо у нас буде е, колір жовтий зверху на прапорі, то у нас буде віра над силою. Має все відновитись.
На все добре.
Це також для всіх. Він саме зараз підійшов, тому що це також мало бути записано. Саме в цей час, коли ми вже закінчили розмову, розумієте, що трапляється? Як час працює на нас? Час працює на нас.
А можна ще е, від мене питання?
Так, будь ласка.